Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо гру «Футбол». Приступаємо до розробки гри. Насамперед відкриємо порожній проект, додамо фон для футболу. Звичайно, вибираємо ворота і злегка відредагуємо масштаб воріт. Далі додаємо м'яч. Як же грати в футбол без м'яча? Давайте поставимо м'яч нижче і трохи збільшимо його розмір на 130 одиниць. Наступний персонаж – це сам воротар, яким ми будемо керувати. Переходимо у вкладку «Спорт» і виберемо воротаря, якого звати Бен. Змінюємо у нього позиції на 0 і ставимо костюм Бена за замовчуванням. Далі зробимо так, щоб він не просто стояв, як статуя, але й рухався як професійний воротар. Додаємо події, коли стрілка вгору натиснута, далі додаємо цикл повторювати 10 разів і всередину помістимо команду змінити Y на 6. І далі після цього циклу додаємо другий цикл, повторити 10 разів і всередину цього циклу додаємо команду змінити Y на мінус 6. Таким чином, при натисканні кнопки вгору наш Бен буде стрибати вгору, а потім опускатися вниз. Також Бен повинен стрибати або вліво, або вправо, тому ми додаємо події, коли клавіша стрілка вліво буде натиснута, цикл повторюватися 18 разів і всередині переміщимо третю команду, змінюємо x мінус 7. Також додаємо команду змінити y мінус 1 і додаємо команду повернути ліворуч на 5 градусів, щоб коли Бен стрибає вліво, плавно повертався. Далі те ж саме пророблюємо зі стрибками вправо. Натискаємо правою кнопкою мишки і дублюємо. Змінюємо x на 7, видаляємо команду повернути ліворуч і додаємо команду повернути праворуч. Далі нам потрібно зробити за замовчуванням налаштування. При натисканні на зелений прапорець, щоб Бен завжди повертався в центр поля. Додаємо події, коли клікаємо на зелений прапор, то вниз переміщуємо команду перейти X та Y. В двох полях пишемо 0. Додаємо команду повернути напрямок 90 градусів, щоб Бен повернувся у початкове положення. Тепер настав час розробки м'яча. Переходимо в об'єкт м'яч, додаємо події, коли клікаємо на зелений прапорець, додаємо команди, щоб встановити положення м'яча за замовчуванням. Додаємо команду встановити розміри і вибираємо 130%. Також додаємо команду перейти в X 0 і в Y мінус 140. Далі додаємо цикл повторювати завжди і всередину переміщуємо команду чекати 3 секунди, тому що кіт буде бити по м'ячу раз в 3 секунди. Далі нам потрібно вести облік, був удар скоєний чи ні, тому створюємо змінну, яку назвемо удар. Всередину циклу переміщуємо команду задати удар, значення 0, і в біле поле переміщуємо зелену команду видати випадкове число. В першому полі пишемо одиничку, а в другому трійку. Після того, як задали значення змінної удар, додамо умови, якщо, де будемо перевіряти значення удару, додаємо до цього оператору дорівнює, в першому додаємо удар, а в другому пишемо одиниця при першому типі удару. М'яч буде летіти в верхній лівий кут, тому додаємо команду пливти 1 секунду в точку X та Y. В першому полі прописуємо мінус 102, а в другому мінус 13. Далі також пророблюємо з ударом 2.
Змінюємо в циклі одиницю на 2 та x дорівнює 110, а y мінус 13, як і в першому випадку. Далі нам потрібно також зробити те ж саме з третім типом удару. В циклі цифру 2 змінюємо на 3 і x дорівнює 0, а y 94. Таким чином м'яч полетить прямо у верхню штангу. Як бачимо, м'яч летить дуже повільно. Давайте збільшимо швидкість польоту м'яча. Скрізь прописуємо 0,6. Як бачимо, коли стався удар, м'яч не повертається назад. Давайте виправимо цю помилку. Просто перемістимо дві команди, встановити розмір і перейти в XY всередину циклу. Відмінно, коли м'яч летить у кут, він відразу повертається назад. Якось м'яч летить дуже нудно. Давайте зробимо так, щоб враховувалась перспектива. Коли м'яч наближатиметься до воріт, він зменшуватиметься і нам здаватиметься, що м'яч далеко-далеко полетів. Для цього додаємо команду «Передати повідомлення», яке називається «Зменшити». І далі додаємо в події, коли я отримую повідомлення «Зменшити». Далі додаємо подію, коли я отримую повідомлення «Зменшити», додаємо цикл «Повторити 15 разів» і всередину поміщуємо команду «Змінити розмір на мінус 4%». Все працює ефектно і красиво. Залишився останній штрих – враховувати гол. Якщо нам забивають гол, має програти сумна музика. Якщо ж ми захистили ворота, мають грати оплески. Тож приступимо до цього. Додамо нове повідомлення, яке назвемо гол, і виклик цього повідомлення помістимо у нижній цикл. Далі це повідомлення передаватиметься гравцеві. Додаємо подію, коли я отримав повідомлення, в списку обираємо гол, і всередині цієї події додаємо важливу умову «якщо інакше». В різних випадках буде грати певна музика. В умові розміщуємо дію, доторкається м'яча. Якщо дотикається, то додаємо музику оплески, якщо ні, то свисток. Є одна проблема – Бен не вертається назад. Виправляємо це. Під нашою умовою додаємо X та Y, значення поставимо 0, а також додамо команду «Повернути за напрямком 90 градусів». І щоб Бен не одразу вертався, то додамо команду «Чекати 1 секунду». М'яч повинен повертатись тоді, коли Бен повертався до центру воріт. Тому замість повідомлення «Передати гол» змінюємо на повідомлення «Передати гол та чекати до кінця». Ось і все, наша гра готова.